Чи знаєте ви, що багато винахідників так і не досягли успіху за життя, хоча їх відкриття — це основа сучасного світу? Давайте розглянемо декілька із них. Нікола Тесла. І він винайшов змінний струм, без якого не працював би жоден наш гаджет. Одні із найкрутіших його відкриттів — це лампочка та безпровідна передача електроенергії. Але більшість ідей він не патентував і їх просто крали. Він жив у готелі, годував голубів і помер у бідності. Сьогодні його ім'я — це символ прогресу. Джон Сноу, не з «Гри престолів». Під час епідемії холери в Лондоні він намалював карту хворих і виявив, що усі пили воду з однієї колонки. І він її закрив, і хвороба зникла. Цей метод є основою сучасної епідеміології. Хоча Джона Сноу за життя вважали диваком. Дмитро Менделєєв. І він створив таблицю хімічних елементів, яку досі вивчають у школі. Передбачив елементи, які ще не були відкритими, але жив у час, коли світ ще не був готовий. І його ідеї не сприймали серйозно, і визнання прийшло набагато пізніше. Томас Едісон. І він вдосконалив лампочку, яку винайшов Тесла, адже у Тесли вона світила дуже мало часу. Його винахід мікрофон, фонограф змінили людство. Але мало хто знає, що він неодноразово банкрутував і втрачав цілі фабрики, а його винаходи часто ігнорували на старті. Геній, який все життя балансував на межі провалу. Галілео Галілей сказав, що Земля обертається навколо Сонця, і за це опинився під судом інквізиції. Останні роки життя провів під домашнім арештом. Його відкриття стали основою астрономії, але при житті його змусили мовчати. Світ змінили непомічені, а не ті, хто гнались за славою. А які факти про вище згаданих особистостей знаєте ви? А також кого із винахідників теж можна включити в цей список? Пишіть в коментарях.